Чомусь у нас так склалося, що ми вважаємо, що українську мову має берегти, любити і шанувати тільки філолог. Щоб щось зробити для розвою української мови, не обов'язково бути філологом. Достатньо просто бути українцем, який прагне зберегти свою мову. На жаль, так є, хочемо ми чи не хочемо, кожна мова зазнає змін. І досі мовознавці сперечаються, ті зміни, що зазнає мова, це прогрес чи регрес. Начебто ми піднімаємося в якийсь щаблях еволюції, начебто ми щось змінюємо технічно, що це є для мови, прогресом чи регресом. Але те, що є беззаперечним явищем і фактом, це те, що є граматичні форми, є граматичні категорії, є слова, які вмирають. І чи житимуть ці слова, чи вони помруть, залежить від нас. Ми не говоримо зараз про застарілу лексику, ми говоримо про наші діалекти. Це для нас є свого роду євшан зіллям, яке нагадує, звідки ми і де є наша земля. Мова наша жива і мова розвивається. Давайте будемо любити нашу мову.